Жашківчанин Сергій Москаленко ще торік навчав дітей бойових мистецтв, а сьогодні він молодший сержант групи спеціального призначення однієї з військових частин. До лав ЗСУ став свідомо, передовсім з турботою про світле і мирне майбутнє своїх вихованців, рідних і друзів. Більше в сюжеті місцевих новин.
З найріднішими та найближчими людьми захисник останнім часом бачиться вкрай рідко, але кожну зустріч вважає особливо цінною, як і загалом підтримку з тилу, від якої, каже, більшою мірою і залежить потужність армії.
Дуже приємно, коли допомагають. От, і заспокоює, тому що ти знаєш, що тебе там вдома тебе чекають. Завжди ти оглядаєшся назад, дивишся, чи там тебе ждуть, чи там тебе люблять, чи там ти комусь потрібен.
Наш тренер, він тільки на ділі показує справу, не багатослівний, <laughs> так, не відрізняється красномовством, але я дозволю собі за нього сказати, що давайте перейматися за ними щохвилини, щогодини, допомагати чим можемо, бо від того, як ми тут себе будемо вести тут, в мирних територіях, так і там вони на передовій з таким завзяттям будуть боронити нас.
Свого часу земляки передавали військовому мобільну систему виявлення дронів, необхідну для безпечного та успішного виконання бойових завдань. Цього разу також завантажили автомобіль необхідними речами та гостинцями.
Наші скибинські друзі презентували допомогу. І от Сергію Васильовичу зараз передамо для того, щоб він не втрачав бойового духу і знав, що за ним піклується наша громада. Ну і ось тут разом з деякими там гігієнічними пристроями, гігієнічними засобами догляду за тілою, тут трішечки автомобіль йому допомогли. І ось отак ми гордимося такими хлопцями, як Сережа, давній мій товариш. І є прикладом для його ж учнів. Він був тренером, виховував наших дітей, а зараз гідно захищає нашу батьківщину. Тому чим можемо, допомагаємо, не забуваємо донатити, бо тільки в єдності може бути наша перемога.